Доброго дня, шановні депутати, присутні. Хочу зробити депутатський запит до керівника відділу Національної поліції в місті Первомайську щодо забезпечення безпеки та реагування на випадки насильства в громаді. Я, як депутатка районної ради та мешканка територіальної громади, звертаюся до вас у зв'язку з численними випадками неналежного реагування правоохоронних органів на ситуації, пов'язані з насильством, загрозами життю та здоров'ю громадян, а також проявами кримінальних правопорушень на території нашого міста та громади. Упродовж останніх місяців до мене, як до депутатки, неодноразово надходять звернення мешканців щодо бездіяльності поліції на виклики про домашнє насильство, конфлікти та інші небезпечні ситуації, відсутності превентивних заходів у місцях підвищеного ризику, формального бюрократичного характеру відповіді та заяви громадян без реальних результатів, забезпечення належного захисту потерпілих та свідків, низького рівня комунікації між поліцією, органами влади та громадською громадськістю. Прошу надати публічні, конкретні та змістовні відповіді на такі питання. Які причини системної бездіяльності або неналежного реагування патрульних та слідчих підрозділів на звернення громадян? Які саме заходи з превенції та запобігання насильству наразі здійснюються у громаді? Які кроки особисто ви, як керівник поліції, пропонуєте впровадити для негайного підвищення рівня безпеки населення? Чи планується посилення патрулювання у вечірній час та нічний, збільшення кількості груп швидкого реагування? Прошу з повагою, депутатка районної ради Білоус Тетяна Василівна. Надаю запит до секретаріату з повагою.
Шановна пані Тетяна Василівна, а може я уточнити, представником якої саме громади ви є? Ну, якої?
Давайте Первомайськ.
А, без, безпосередньо громади. Вдячний за те, що ви озвучили цю звернення. На превеликий жаль чи на щастя, я не є представником Національної поліції. Однак, хотів би зазначити, що питання, яке ви піднімаєте, зокрема питання сімейного насильства, воно також віднесено до одного з пріоритетів.
Діяльності органів прокуратури. Звичайно, ми зобов'язані і ми будемо реагувати на такі заяви. Ну, єдине, що в мене прохання, якщо ви бажаєте, щоб я адекватно реагував. По-перше, я почув ваше звернення, але якщо ви бажаєте, щоб я реагував як представник органу прокуратури, то бажано, щоб ви адресували це саме мені.
Ми його адресуємо голові районної ради по протокольному дорученню.
Так. Буду вдячний.
Да. Да, можете звернення в секретаріат, ми направимо на установу. Дякую. Можна ще?
Прошу.
Так.
Е, Дуже, е, дуже багато доповіли, велика кількість роботи проведена. Це суттєво каже про те, що дійсно робота ведеться. Зараз на сьогоднішній день робота прокуратури дійсно, як і інших правоохоронних органів, ускладнена військовим станом, е, кадровими питаннями е, і всіми іншими викликами, які ми зараз відчуваємо і чуємо як в нашому місті, так і в державі в цілому. Е, Чи володієте ви інформацією такою, е, яка кількість ем, скерованих до прокуратури справ є е, ознаки неналежного оформлення або з певними порушеннями? Скільки таких звернень від поліції поступає саме до прокуратури, і ви е, відмовляєте по якимось там певним критеріям?
Я зрозумів.
Ну, по якимось вони, вони є визначені, за якими критеріями найбільше?
Так, звичайно, я зрозумів ваше питання. Ну, я відповім, в принципі, так, як воно налаштовано у дійсності. Справа в тому, що кожен керівник прокуратури сам обирає для себе стратегію поведінки з нагляду за органами поліції, у тому числі з оцінки якості матеріалів кримінальних проваджень. Іноді приймається формат того, що офіційно через канцелярію направляються матеріали кримінального провадження до того моменту, як процесуальний керівник з ними ознайомився, він надає їм оцінку, якщо його щось не влаштовує, він повертає офіційно через канцелярію, якщо все влаштовує, він оформлює відповідні матеріали зверненням до суду із обвинувальним актом або клопотанням про закриття, ну, в залежності від того, про що ставиться питання. На, <clears throat> вибачаюсь, на даному етапі я вважаю таку форму співпраці з органами поліції неефективною. Я вимагаю від своїх підлеглих процесуальних керівників бути, скажімо так, в темі, ознайомленим із матеріалами кримінальних проваджень з моменту внесення їх відомостей в Є Р Д Р, тобто з першої секунди і до останньої. Вони контролюють якість матеріалів повсякденно, повсякчасно, від моменту внесення відомостей до Є Р Д Р до набрання вироком законної сили, у зв'язку з чим вони певною мірою позбавляють органи поліції можливості неефективно, неякісно здійснювати досудове розслідування. Ті е, факти, про які ви ставите е, питання, вони є поодинокими, вкрай рідкими саме завдяки тому, що ми не допускаємо такої форми співпраці. Ми супроводжуємо якість матеріалу, ну, фактично з першого моменту. Тому такі випадки, про які ви ставите питання, вони наявні, однак вони є поодинокими. З двадцять, з двохсот сімдесяти трьох матеріалів, скерованих до суду з обвинувальними актами, такі е, Факти могли мати місце там у п'яти, скажімо так. Я сподіваюся, відповідь на ваше питання.
Так, дякую, дякую. Дякую, шановні колеги. Є питання? Немає. Скажіть, будь ласка, у нас в проєкті рішення є е, інформація за шість місяців двадцять п'ятого року. Ви нам нас проінформували за рік, правильно я розумію?
За одинадцять місяців, фактично по сьогоднішній день.
За одинадцять місяців.
Да.
Дякую. Тоді пропоную про результати прокуратури Первомайської окружної прокуратури взяти за основу, щоб ми потім за одинадцять місяців. Дякую. Ставлю на голосування за основу.
Білоус Тетяна. Бондаренко Сергій.
За.
Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр. Гуменюк Валентина. Дяків Ігор. Іллічієв Олег.
За.
Капацина Денис. Клімішин Ігор.
За.
Колесніченко Сергій.
За.
Колесніченко Михайло.
За.
Кримковський В'ячеслав. Крушельницька Катерина. Кулачинський Юрій. Кужель Ганна. Ліпартія Світлана. Кіснічевський Валентин. Порхун Олеся. Примак Тетяна. Рудковський за. Рідерко Світлана. Філіпішина Лілія.
За.
Чабан Володимир.
За.
Шліхар Олег.
За.
двадцять чотири за.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію про заслухання інформації на за одинадцять місяців. Пропозиція. Голосуємо.
Білоус Тетяна.
За.
Бондаренко Сергій. Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр. Гуменюк Валентина. Дяків Ігор.
За.
Іллічієв Олег.
За.
Капацина Денис. Клімішин Ігор.
За.
Колесніченко Сергій.
За.
Колесніченко Михайло.
За.
Кримковський В'ячеслав. Крушельницька Катерина. Кулачинський Юрій.
За.
Кужель Ганна. Ліпартія Світлана. Кузнічевський Валентин.
За.
Порхун Олеся. Примак Тетяна. Рудковський за. Рідерко Світлана. Філіпішина Лілія.
За.
Чабан Володимир.
За.
Шліхар Олег.
За.
Дякую, одноголосно. Ставлю про результати окружної прокуратури е, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. В цілому, прошу голосувати.
Білоус Тетяна. Бондаренко Сергій. Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр.
Гомонюк Валентин. Дяків Ігор. Єлісєєв Олег. Капацина Денис. Клімішин Ігор. Колесніченко Сергій. Колесніченко Михайло. Кринковський В'ячеслав. Крушельницька Катерина. Кулачинський Юрій. Кужель Ганна. Ліпартія Світлана. Ліснічевський Валентин. Порхун Олеся.
За.
Примак Тетяна. Рудковський за. Свідерко Світлана.
За.
Філіпішина Лілія. Чабан Володимир. Шліхар Олег.
Дякую, рішення прийнято. Да. На, да. Дякую. Переходимо до слухання третього порядку денного про внесення змін до районного бюджету Первомайської районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Леся Липницька, начальник відділу фінансів Первомайської районної військової адміністрації.
Вітаю вас, шановне зібрання, шановні депутати, шановні запрошені. Ага, вибачте, давайте я повторюся. Вітаю вас, шановне зібрання, шановні депутати, шановні запрошені. Первомайською районною адміністрацією виноситься на розгляд сесії Первомайської районної ради проект рішення про внесення змін до районного бюджету Первомайського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доводжу до вашого відома, що згідно рішень сесії Кам'яноострівської сільської ради від двадцять сьомого травня номер два та від двадцять четвертого жовтня номер один поточного року про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік районному бюджету Первомайського району передані субвенції на здійснення видатків, пов'язаних з функціонуванням Первомайської районної ради, а саме на виплату заробітної плати працівникам Первомайської районної ради в загальній сумі двісті тисяч гривень, у тому числі сто сімдесят тисяч сто дев'ять гривень на заробітну плату і двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна гривня на нарахування на оплату праці. шостого червня та двадцять дев'ятого жовтня поточного року відбулися засідання постійної комісії районної ради з питань планування, бюджету, фінансів, інвестицій, регіонального розвитку, приватизації та комунальної власності, за підсумками яких отримані рекомендації щодо прийняття зазначених субвенцій. Дані рекомендації стали підставою для підготовки відповідних проєктів розпоряджень начальника районної військової адміністрації та підготовки довідок змін до помісячного та річного розпису загального фонду районного бюджету.
Отже, з метою дотримання вимог бюджетного законодавства тепер необхідно рішенням сесії прийняти зазначені субвенції Кам'яноострівської сільської ради в загальній сумі двісті тисяч гривень. Також, відповідно до листа Первомайської ради від другого грудня поточного року щодо необхідності здійснення видатків на грошову компенсацію за невикористані дні відпустки при звільненні працівників виконавчого апарату Первомайської районної ради, пропонується перерозподілити видатки в межах головного розпорядника коштів районного бюджету Первомайської районної ради, а саме збільшити видатки на заробітну плату на вісім тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень за рахунок зменшення видатків по нарахуванню на оплату праці, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, і видатки на відрядження, а також окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, не віднесені до заходів розвитку на загальну суму вісім тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. Я вас прошу підтримати даний проект рішення. Доповідь закінчила. Будь ласка, задавайте питання, радо надам відповіді.
Шановні колеги, є питання, пропозиції? Ставлю на голосування третє питання про внесення змін до районного бюджету Первомайської районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. В цілому.
Білоус Тетяна. Бондаренко Сергій. Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр. Гомонюк Валентина. Дяків Ігор. Ілімчієв Олег. Капацина Денис. Клімішин Ігор. Колесніченко Сергій. Колесніченко Михайло. Трембовський В'ячеслав. Крушельницька Катерина. Кулачинський Юрій. Кужель Ганна. Ліпартія Світлана. Кіснічевський Валентин. Порхун Олеся. Примак Тетяна. Лутковський, за. Свідерко Світлана. Філіпішина Лілія. Чабан Володимир. Шліхар Олег.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду четвертого питання про затвердження програми економічно-соціального розвитку Первомайського району на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач Олег Юрченко, перший заступник начальника Первомайської районної військової адміністрації. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги, до розгляду і прийняття відповідного рішення пропонується проект програми економічного і соціального розвитку Первомайського району на дві тисячі двадцять шостий рік. Програма сама досить об'ємна, я не буду для Вашого часу детально зачитувати повністю цю програму. Вона була розміщена попередньо на сайті районної військової адміністрації, вона була доведена до відома депутатів Первомайської районної ради. Ви мали змогу з нею ознайомитись. Коротко охарактеризую основні напрямки програми і підстави для її прийняття. Програма економічного і соціального розвитку Первомайського району на дві тисячі двадцять шостий рік розроблена відповідно до законів про місцеві державні адміністрації, про державне прогнозування та розроблення програми економічного і соціального розвитку України, стратегії розвитку Миколаївської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Основною метою районної програми економічного і соціального розвитку на дві тисячі двадцять шостий рік є визначення пріоритетів та цілей для ефективного вирішення проблем району, що включає комплекс заходів для покращення економічного стану та соціальної сфери, а також стимулювання зростання та сталого розвитку відповідної території. Програма слугує комплексним планом для досягнення поставлених цілей шляхом узгодженої та збалансованої реалізації заходів, що охоплюють економічний, соціальний та культурний потенціал району. Програму розроблено з метою висвітлення єдиної політики розвитку регіону, реалізації пріоритетів, які б забезпечили зростання добробуту і підвищення якості життя населення за рахунок забезпечення позитивних структурних зрушень в економіці, підвищення її конкурентоспроможності як основи для збалансованого зростання стандартів та показників економічного розвитку. Передбачається, що основна робота органів влади району, враховуючи виклики сьогодення, буде і надалі спрямовуватись на максимальну мобілізацію ресурсів з метою забезпечення стабільної роботи економіки в умовах воєнного та післявоєнного періоду, у тому числі за рахунок реалізації комплексу заходів, зокрема таких: створення нових робочих місць через підтримку бізнесу, стимулювання залучення інвестицій, створення для мешканців району безпечних умов для життя, відновлення зруйнованої та пошкодження виробничої соціальної інфраструктури та екосистем, подальший розвиток системи надання якісних, доступних освітніх, медичних, соціальних послуг, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, сприяння соціальній адаптації захисників та захисниць України, що повертаються з війни, подальшої модернізації об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери. Фінансування пріоритетних напрямків, в тому числі через місцеві цільові програми, здійснюватиметься з урахуванням проведення першочергових робіт з відновлення інфраструктури у всіх галузях економіки, можливостей відповідних районного та місцевих бюджетів Первомайського району, а також виділення фінансових ресурсів державного бюджету, приватних інвестицій, кредитних ресурсів, технічної допомоги міжнародних організацій та інших джерел, не заборонених чинним законодавством України.
Враховуючи відсутність більшості статистичних показників внаслідок призупинення оприлюднення статистичної інформації через дію Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів в період дії воєнного стану або стану війни, програма соціально-економічного розвитку Первомайського району базується на аналізі певного кола наявних показників соціально-економічного розвитку району та області станом на теперішній час та на основі оперативних даних за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загалом, <clears throat> в цілому, цей документ окреслює шляхи та засоби для досягнення конкретних цілей у короткостроковій перспективі. Також хочу сказати, що ви знаєте, що будь-яка програма має містити в тому числі і фінансову частину, тобто практичну реалізацію. Програма соціально-економічного розвитку має свою специфіку в тому плані, що, враховуючи можливості районного бюджету Первомайського району в першу чергу, а саме відсутність достатнього рівня надходжень та можливостей спрямування, виділення спрямування коштів на здійснення тих чи інших заходів соціально-економічного розвитку, наша програма носить більш такий декларативний характер та визначає основні вектори і напрямки розвитку Первомайського району в цілому на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Тому, шановні депутати, прошу вас підтримати проект програми у запропонованому вигляді. Дякую всім за увагу.
Шановні, шановні колеги, є питання, пропозиції?
Як хочете покращити надання медичної допомоги населенню? Яка програма є? Як ви її бачите?
На сьогоднішній день в районі, як я вже сказав, на рівні району, звичайно, ми не можемо дозволити собі прийняти цю програму, тому що, як я вже зазначив, ця програма в обов'язковому порядку, на відміну від програми соціально-економічного розвитку, повинна містити саме фінансову частину. У нас через відсутність фінансового ресурсу, на жаль, ми не можемо собі цього дозволити. Але, як я вже сказав, програма соціально-економічного розвитку району, вона визначає, скажімо так, загальний вектор і напрямки руху. Відповідно, є на рівні держави на сьогоднішній день розроблено цілий спектр програм в тих чи інших напрямках, і ми, як районна військова адміністрація, координуємо в цьому напрямку діяльність органів місцевого самоврядування в напрямку, скажімо так, надання рекомендацій стосовно прийняття тих чи інших програм саме на місцевому рівні, тобто на рівні органів місцевого самоврядування.
Дякую за питання. Ще питання, пропозиції? Шановні колеги, ставлю на голосування в цілому четверте питання про затвердження програми економічного і соціального розвитку Первомайського району на дві тисячі двадцять Рік. Прошу голосувати.
Білоус Тетяна. Бондаренко Сергій. Бурдейна Інна. Гаврилюк Олександр. Гомонюк Валентина. Дяків Ігор. Ілічієв Олег. Капацина Денис. Клімішин Ігор. Колесніченко Сергій. Колесніченко Михайло. Трембовський В'ячеслав. Грушеницька Катерина. Кулачинський Юрій. Кужель Ганна. Єпархія Світлана. Кіснічевський Валентин. Коркун Олеся.
За.
Примак Тетяна. Квітковський за. Відерко Світлана.
За.
Філіпішина Лілія. Чабан Володимир. Шліхар Олег. двадцять три за, один утримався.
Дякую.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження районної цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенних та природного характеру.